Тут.
Цікаво, а що буде, якщо я тако зроблю? А, поняв?
А, ну.
Все. Ти цього не бачив.
Краще так, мабуть, не робити. <laughs> Тут знак оклику і догори якась штука. А! Воно піднімає тебе!
Тортики, диви.
О, їх їсти не можна.
Нормально. Happy birthday.
А, happy birthday. О, є ось, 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 Ден, вилазь. О, диви, тут вода на небі.
Так.
О, Ден, там закрилось! О, відкрилось.
Нам десь сюди.
А, Ден!
Тікай, тікай!
А! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком завітали в закулісся.
<laughs> Що ти готовий? Бо я вже готовий.
Старина, я готовий як ніколи, але тільки почекай, тут просто є різні приколи, у нас є якісь маркери, поняв? Ми можемо стрілочки малювати і хрестики.
Да. Я буду хрестики малювати. <laughs> Слухай.
<laughs> Дивись, у нас ще є якісь банки з різними приколами.
Да.
А, оця банка синя дає швидкості, а ось ця дає, напевно. А, вона як їжа, поняв, використовується.
А чого її підібрати нельзя? Чи це просто інструкція?
Бо це просто, це стенд, це інструкція. Оця штука, це, дивись, вона щось робить, я не знаю що.
А. Розберемося, розберемося, походу.
Розберемося, давай, давай, start game, let's go!
Все, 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 все.
Наскільки я знаю, тут повинно бути трішечки стрьомно.
Оба.
От, і тут є попередження, що. Ого, а ти звук чув?
Ага. Наші кошаки, да, там билися.
Ага. Ага.
Так, ми в якій школі?
<laughs> Да-да-да.
<laughs> І куди?
Ідіть в клас, пише. О!
Ага, ти.
Ден!
А! Мене захавало!
Пожди. Ден! Закулісся! А ти де? А, ти біля мене, фу.
Починається наша з тобою історія. Так, давай, насамперед я предлагаю іти кудись туди. Так, будемо малювати, короче. Куди йдемо? <laughs> Я не знаю, давай тако підемо.
<laughs> Чувак, я не проти куди-небудь іти.
О, баночка!
О, їжа.
Бери.
Давай.
Бери, бери, натко.
Оба, все, мене хавка.
Класно тобі, я з тобою поділився.
Капець ти там малюєш, пожди. Тут просто поняв, тут багато різної халупи, і нам треба розібратися, куди нам іти, бо якщо ми, ну, коротше, тут.
Цікаво, а що буде, якщо я тако зроблю? А, поняв?
А, ну.
Все. Ти цього не бачив.
Краще так, мабуть, не робити.
<laughs> Так, нам треба якісь, мабуть.
<laughs> Почекай, тут. Нам треба знаходити якісь виходи, поняв?
Нам треба щось малювати, напевно, да?
Нам взагалі по-хорошому знайти виход звідси.
Так, я йду в темряву. Надіюсь, тут нічого.
Да.
<gasps> Де?
О.
А що це?
This is way, це шлях! Чувак, тут труситься монітор.
Давай пройдемо. Да, я туди зайшов.
Пройшов.
І що?
Да, ми пройшли далі.
І куди?
Ми пройшли в наступний рівень.
О! Ми повернулися в школу обратно.
Time, time, чувак.
Так. Time, time, час, час. А куди цей час веде?
Ага. О, ну, надпис якась. Іди сюди, іди сюди.
Іду, іду, іду. Ти малюй, малюй, щоб ми потім не заблудилися. Long time.
Alone time, окей.
Так, і що, куди? А можемо ми двері відкривати в школі? Ні. Стоп.
Ні, чувак, я не знаю, тут якісь такі звуки неприємні. Fun.
Чую, якісь двері відкрилися?
Та я чую, весілля тут написано, fun.
Стоп. Так, і що?
Де мені чорта не fun. Оно, ну, що сюди, сюди нам.
Я побачив цю табличку, коротше, що підлога слизька, поняв? І в мене ж мурашки пішли. <laughs> А куди нам?
Чувак. Exit? Вихід, вихід і стрілочка, ось.
А де ти?
Ден, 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 не губись.
Ні, це знак питання.
Ну, знак питання, можливо, вихід?
Exit.
Ну, можливо, треба ж перевірити, ні?
Побігли? Хтось бігає, ти чуєш?
Бо, ну. Та я чую, чувак!
О, ну якась бутилочка.
Бутилочка, але воно стрілочки, чувак.
Так.
О!
Опа, їжа.
Фух, оце звук був неприємний, звісно, ладно. <laughs>
<laughs> Ні, реально стрьомно.
Та я тобі кажу, ну серйозно, ну скажи от серйозно.
Да, не по собі трішечки якось. Так, стоп. О, диви.
Да, і. А, ось, ось, Ден, диви! Тут знак оклику, і догори якась штука.
Я двері відкрив ось.
А! Воно піднімає тебе!
Дивись. Ні, давай, може, туди збігаємо, подивимося.
Ти думаєш туди? А ось, диви, ось, диви, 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 диви.
Та я бачу там підйом якийсь до гори. Але стрілка то показує сюди.
Може до гори? Давай на цуйфа.
Але стрілка сюди показує. Давай, давай, давай в чаті напишемо.
Та це ти стрілку намалював.
Ні, пиши в чаті або камінь, або ножиці, або бумага.
Давай, давай, я пишу.
Раз, два, давай.
Щас, пожди. Я написав, давай. Раз, два, три.
Раз, два, три. О, все, побігли сюди.
Ну все, погнали.
<laughs> Побігли. Так, де стрілка веде?
Давай, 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 давай.
А я. Опа, тут теж дирка. Що?
Чувак, звуки! Пішли до гори, може, ні?
Що це було? Ні, диви, там ще кудись можна піти. Пішли сюди далі.
Блін, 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 ладно, давай, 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 let's go, let's go, let's go.
Бемс, влітаємо. Так, мом.
Це ж знову школа? Ні, значить все, вертаємося, нам не треба школу, нам треба в наступну локацію.
Да, давай пішли до гори, значить. А куди підемо до гори?
Пішли до гори, значить.
Тут чи там?
Давай тут, давай тут.
Побігли. Опа, тут якесь повідомлення якесь, бачиш?
О! Да! Ну, я особо не розбираюсь в англійському, тому, типу, ну, sorry. А як її викинуть?
Не знаю, воно відкривається. Не трогай, не тикай на нього. Так, все. Так, нам тут, по ідеї, треба паркурити, чи що?
А ти виключив її якось? А, все, вона пройшла. Ні, тут можна ходити. О!
О.
Кудись ми далі попали, чувак. О, ось тобі лобі, чувак! Ти що похавав, ти?
Так, я поїв. <laughs> Я не знаю. Так.
Ми попали в лобі, і тут купа-купа всього. Почекай. Так, lost your markers. Які твої маркери?
Які ти хочеш бути маркери?
Чи я? Я хочу бути.
У мене да, синій.
Давай я червоний нажму.
І що?
Ну, все, навірно.
Ні.
Ну да.
Щось не то.
Щось не то.
Ладно, побігли далі.
Так, дивись, тут це ми можемо перейти в любу локацію, поняв? Із усіх.
Давай в саму тяжку якусь. Ось з кольорами давай.
То я не знаю, яка сама тяжка. Оця кольорова хоч?
Да.
Почекай, почекай, які тут ще є? Ось якась жорстка, 1.24.
О, моє.
А, записка найдена, дивись, одна із 24. Нам треба знайти 24 записки. Чуєш, свистить хтось?
А, ти що ми знайшли, да, тільки що?
Ти чуєш, свистить хтось?
Да.
Ну я в баню, Ден! І ключі треба знайти, щоб пройти далі.
Так, тут якісь замки.
Поняв? Надо знайти 4 ключа із різних локацій.
Ми в школі були. Давай, знаєш, як зробимо? Щоб нам було більш тако лячно, да? Давай зараз зробимо громкість на максимум.
На максимум?
Да. Ти представ, будемо тако бігти, там щось свисне або рипне.
Чувак. Ти хоч на максимум?
Давай, не очкуй. Все, я готовий. Ти готовий?
Дивись! Да, я готовий, тільки дивись, дивись, у нас є 4 ключі. Перший, ось отакий, ну, треба знайти, у нас 4 замка. Перший такий, він ось тут знаходиться, в оцій штуці.
Угу.
Ми ще не знайшли. Потім другий такий, він знаходиться, через де, в школі, напевно. Напевно, в школі він знаходиться, цей ключ.
Диви, що там?
Я не бачу. Щось темрява якась, чувак.
Ні, через вікно подивись. Ну, ось того.
То я дивлюсь.
Через двері.
Та не бий.
Ой. Я не хотів. Побігли, коротше, отой, різнокольоровий.
Бо той різнокольоровий, ну погнали. Я тільки не знаю, чи є звідти. А, ні, є звідти ключ по-любому, надо знайти. Погнали.
Є, воно він, саме останній.
Давай, тільки пожди, пожди, пожди. Ну, походу, це саме складний режим, погнали.
Ну, ж побачимо.
Чувак, ну на максимумі звуки ти. Ух ти, блін.
О, прикольно, нормально.
Go away, іди отсюда.
<laughs>
Тут написано. Так.
Я поїв.
Тут ми стартанули.
О, тортики, диви.
О, їх їсти не можна.
Нормально. Happy birthday.
А, happy birthday.
This way.
This way.
Так, і куди нам?
Ну нам надо записки і нам надо ключ по-любому.
Диви, який цей смайлик лячний.
<laughs> Так да. Особливо, блін, в такій атмосфері з таким звуком.
Так, що за це?
Ти чуєш, як платівка грає?
Away. Да. То і грає, то проривається. Так, стоп.
О.
Куда нам, що нам?
А, party. Вечірка, чувак, тут вечірка, happy birthday.
Тут, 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 тут. <laughs> Куда нам?
<laughs> Чувак, ну його в баню. Я не знаю. Пожди.
Away, away, везде away.
Чувак, куди ти втік від мене?
О, run! Біжи ось сюди, диви. Написано run, бігти туди.
Давай, давай, давай.
Там смайлики якісь.
Чувак, це ми ще просто жителів тут не познаходили.
Диви. О, їжа. Тебе що по їжі взагалі?
Їжа? А, це не їжа. Дай мені.
Не дам.
Дай мені!
<laughs> Ну на. Ти взяв?
Ні, нема.
Я її викинув тобі, реально.
Її нема тут. Ладно, я з'їм свою. А, це не їжа в мене була швидкість, ладно, погнав.
Ну ладно. О, у мене теж швидкість. Побігли, побігли.
Я щось познаходив. Я знайшов сніжку. А, сніжка треба, щоб монстрів відлякувати.
Так, і що, куди? Яка сніжка, покажи.
Отака.
А, оця чорна, да? Ото, що ми з тобою думали, що це таке?
Да. Да.
This way. Так, в мене швидкість закінчилася, кстати.
Мене теж.
Опа.
Ого.
Нам десь сюди.
А, Ден!
Тікай, тікай!
А!
Тікай, тікай!
Ден! Мене зловили чи що?
Саня!
Я десь, я не знаю, де я. Я біля портала. А, воно за мною! О, воно мене вбило.
А де я? І що?
Не знаю, чувак.
А що це?
Не знаю, чувак.
А чого ти не відігнав? Тебе ж сніжка була.
Я кинув сніжку в ньому, я кинув по ньому сніжку.
Ти не попав?
Чувак, я так накричався, я попав по ньому.
Дина, а можна взяти з собою ці шарики?
Я був біля портала, я просто не поняв, як я там оказався. Я б міг в портал просто забігти.
Треба було забігати.
Ти поняв оцього чучело?
Жесть, я висадився.
Ні, реально?
Так, стоп. Ми йшли вроді сюди. Да. Ми десь тут були.
Погнали. Ну я, по суті, нічого такого не знайшов, окрім портала виходу. Нам треба щось типа ключа, поняв, або хоча б з кілька записок.
О, ось тут сніжка.
О, бери, бери.
Так, а як її кидати?
Просто на праву кнопку мишки.
Ладно.
Все, так, сюди ми не ходимо. Тут ікси.
Да, все, ми там були. Отако.
Ми там були. Ні, ми туди не ходили, ми туди не ходили.
Замальовуємо тако, що все. Ні, ми сюди прийшли.
Ні, ми стрілки малювали.
Ні? Ну ладно, пішли.
Ні, ми звідси не прийшли.
Все, веди мене, веди мене, я йду за тобою.
Оно, пішли сюди. О, ми тут були.
Так ми були, бач стрілки.
А, натурі. Пожди, значить, пішли сюди, пішли сюди.
На турі нам треба туди піти.
Нам треба сюди піти. Ось, треба малювати стрілки.
Да-да-да.
Чувак, куди йдемо?
Сюди, Мікі Маус.
Лол, пожди. А ну.
Що, лол?
Де ти?
А, ні, все, нормально, нормально.
Куди побіг?
Отут не надо.
Сюди, сюди, сюди.
Все, давай, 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 я йду за тобою.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Ти чув? Так, не бігай, не бігай, не бігай.
<gasps> Ден, тут прохід. Маленький, тоненький.
О.
Ден.
Куди ми прийшли?
Ден. Ден.
А куди?
Ден.
Що написано?
Ден! Записка!
This way. О, те, що ми шукали, кстати.
Да, записочку.
<gasps> Я тішку потратив.
Обалдеть, ну ти перець, конечно. Та не відкривай цю записку, досить. О, чуєш?
Ось вона.
Воно за нами йде! Сиди. Ти чув гудок?
Да, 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 да.
Ден? Іди дивись.
Сейчас я витягну, не переживай, щас я вигляну.
Давай. Давай, Ден.
Ба!
О!
<laughs>
Чуєш? Ні чорта вже не весело мені. А ну, ну, ну. Пішли звідси. Ден. <laughs> Що там? А!
Іди, ти. <laughs>
Та Ден, блін! Пішли звідси.
Іди, перший.
Пішли, пішли.
<laughs> Так, давай сюди.
Давай. Давай, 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 давай. О, диви, тут місця купа.
Вечеринка, паті. Тут, тут, тут.
Тут паті хороша. Пішли далі.
І що, куди нам?
Не знаю. Гоу!
Куда, go?
Ден, я щось знайшов!
Оу.
Ден, я знайшов їжу!
Я йду. О, так, хтось ходить.
Я вже з'їв її.
Мені би бажано теж знайти щось поїсти.
А ти вже голодний?
Ну, да, 4, 4 немає.
Чотирьох нема вже паділок?
Да, по 4 поділок уже нема.
Ти думаєш, ми звідси прийшли?
Я не знаю.
Я ще не знаю, де той чел.
Були? Та я не знаю. Так, ми були тут, go?
Не знаю, я був вже багато де було гоу.
О! О, портал!
Портал? Давай портал. А ну.
О, ми повернулися!
О. Да, круть! Ми зато ми знайшли ще одну записку.
Да, і їжа появилась, кстати, дивись, знову.
Ні, у мене нема, у мене одної нема. А, чи тут просто появилась їжа?
Так, зараз я піду ще з своєї сторони заберу. Да.
А, блін, ну ми ключа так і не знайшли, чуваче.
Ладно, давай підемо, може, якийсь другий. Давай оцей.
В оцей? Ну давай.
Мрачний оцей, да.
Він такий неприємний.
Да, якийсь стрьомний.
О.
Опа, це, походу, якийсь басейн. Так, а де ти?
<laughs> Та я є.
А.
Тільки ми в басейні, чувак, це не дуже приємно. Тут там хоча б видно щось було, тут нічого.
Так, що? О, камінь!
О, бери. Хорош. Красава. Погнали далі.
Красава! Так, треба ж мені заблудитися, то малював стрілки не забувати.
Давай, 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 давай.
Все. Опа.
О.
Стрілочки, диви. Тут можна пірнати, диви.
Чуєш?
Щось якась секретна комната.
Давай, давай, давай пірнем. Давай, піднімаємося.
Я лізу, лізу, лізу.
О, записка, чувак, ключ!
<laughs> Оце ми швидко знайшли, да?
Оце ми красавчики, чувак, нам треба звідси тепер свалити якось телепортом.
Бажано. Тихо.
Чуєш? Оце не круто. Ну він сюди, мабуть, не зайде. Ден, у мене не пропадає записка.
Так. О, ось ми сюди прийшли, да?
Да.
Да. А куди нам тепер йти?
Отам воно база наша. У мене записка не пропадає, Ден.
Класи щось, не знаю. Давай, може, тебе поб'ю.
А ну дай.
<laughs>
Вона не пропадає.
Пропала?
Ні.
Ну то й ладно, побігли.
То в мене на півекрана записка.
Попробуй, ну я не знаю, escape нажми щось.
Та я нажимаю, коли нажимаю escape, то її не видно, але воно так вона є. Як звідси піти?
Не знаю, треба знайти телепорт.
Я бігаю боком, Ден.
<laughs> А що ти зробиш?
Боже, записка не пропадає.
А мені...
Я не знаю, як я буду від чудовища тікати.
О! Ну і в цьому і плюси є, слухай. Що ти хоча б його не побачиш повністю.
Які плюси, я на півекрана не бачу нічого. Нам треба знайти срочно портал.
О, все, мені здається, може тут бути.
Пішли.
А ну сюди? Якась комната теж секретна.
Давай, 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 давай.
О, портал знайшов.
О, давай, нам в портал. Може, пропаде записка. Да, пропала.
Все, нормально, пройшли.
Слава Богу. Пішли ключа вставляти. Пішли, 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 пішли.
Пішли, пішли, пішли.
Let's go, let's go, let's go.
Давай попробуємо сразу сюди, може, і піти на цей рівень.
Куда?
О! А, так нам треба ще три.
Ні, то ми ще. Та, нам ще три ключа надо.
Чу? Я думав, що ми зараз пройдемо якийсь ексклюзивний рівень.
Ні. В школу, може?
Ну хоч не в школу, ну пішли в школу. Давай.
А що знов? Ми в школі були чуть-чуть.
Ну, але ж ми ж знайшли записку вроді.
Хіба? О, урок, братуха.
Побігли сюди, братух.
Давай, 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 давай.
Ти ж дивися, бо деякі двері є, що можна відчиняти, поняв?
Да.
Так.
О, Ден, там закрилось! О, відкрилось.
Де, що?
Та ти не бачив просто! Ти зайшов, а тут двері появились. Ось, стій, стій тут. Дивись.
О, да, диви, реально. <laughs> Жесть.
Поняв, да?
Так, я лучше достану каменюку. О, цікаво, що буде, якщо я нажму сюди?
Двері. Ден.
Може, тут якась записка буде?
Не знаю, ми тут були?
Я не пам'ятаю. Ні.
А тут двері відкриваються?
А може й да. Да.
Відкриваються. А пішли туди ще.
Так, давай тако намалюємо хрестик, що ми тут були.
Я взагалі жесть біжу, чувак. Мені не то, що стрьомно. Ну, мені було стрьомно, коли отой тип виходив. Щас мені тако плюс-мінусок. Чув? Двері.
Да. Надіюся, там не буде того чудовища.
Сподіваюся, що ні, але тут є шарик його. Я зламав.
А так можна?
Навірно.
Іди ось сюди написано, диви.
Да.
О, дирка! Ні, тут портал, тут трясеться.
А, там портал, все поняв. О, там темно, може нам в темряву?
Опа, давай в темряву. Це я теж так думаю.
Ось все, прохід, прохід.
О, диви, дирочка.
О, записка!
О, записка. Так, а тепер головне, я її зможу убрати? О, убралась.
А як ти убрав?
Ну просто класно правою кнопкою мишки.
У мене не клацається.
Все, у мене вже не убирається із-за тебе. О, убралась.
О, убралась теж. Це мені треба просто активувати її потім ще раз, і вона прибирається.
Все, побігли? А.
Ну зато записка є, чувак.
Да.
Да, ну ключ було б взагалі супер.
Так, стоп, ми оті стрілки не малювали.
Ні, ми такі не можемо малювати.
Ми на стінах не малюємо. О, швидкість! Полетів!
Хорош, чувак. Так, тут щось про вихід, тут дуже багато надписів, чувак. А, ось о, це ж.
Так, ми тут були вроді.
А, Ден, двері переді мною закрились, Ден!
О, я ключ знайшов! А як мені до тебе попасти?
Двері переді мною закриті!
А як попасти мені до тебе? Я ключ знайшов.
У мене є ідея.
Так, і що? Яка ідея? Паси мене сюди.
Ідеї нема, ідеї нема. Там в тебе біля тебе є вихід до гори.
А як мені?
О, ти.
О!
Як ти вийшов?
Не знаю. Виходь, виходь сюди. Я ключ знайшов, диви.
То тут портал, ось, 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 сюди, диви.
А ні, це не тут.
Ні, ми не тут шукали його.
Блін, а де портал був?
Десь в цю сторону ми бігали з тобою, да?
Ось, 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 тут, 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 Ден, двері відкриті, сюди.
Нашов?
Да-да-да, ми тут були.
Так, бемс.
Тепер дивись, тепер ми побігли ось сюди.
Полетіли.
Отут ось стрілочок таку помалював, поняв?
Ага.
Все, чувак, це максимально дико, диви, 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 диви. Ми ще заходимо в портал, у нас активовані дві кімнати, і це максимально чітко. І ми майже пройшли.
Так, ще дві кімнати треба буде, і все. Так, і десь тут збоку.
Да, але в яку сторону портал? Збоку десь тільки де.
Не знаю.
Десь дирка в полу була.
Треба шукати.
Ось, погнали.
О, все! Поїхали.
Фух, де?
Стоп.
А ключ у тебе остався?
Ключик остався.
Ну, значить, нам тепер звідси треба знайти вихід.
<laughs>
О, є, ось, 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 Ден, вилазь. О, диви, тут вода на небі.
А давай вище підемо.
Ти хочеш вище? Тут просто портал.
А, вище нема куди. Все.
А, значить на портал. Ще прикинь, назад в школу. О, ні, ух, слава Богу.
Ні, нормально. Як думаєш, а якщо я викину ключ, ти його зможеш підібрати? Бо тоді, як я тобі викидав їжу, <laughs> то вона пропадала.
Ні, я думаю, лучше вставлю. <laughs> Так оце ж, через що я кажу, ключ лучше не відкривати. Ей, та є щось поїсти?
Так, нам треба, виходить. Нема! У мене 4 єдинички пропало вже.
У мене нема уже 6. В общем, Ден, як тобі взагалі закулісся? Ну тако, якщо подумати.
Стрьомно! Реально стрьомно.
Ні, ну жорстка тема, скажи.
Да.
Особливо, коли той чел виліз.
Якщо підписники натикають купу вподобайок, ми зайдемо і запишемо продовження, да?
Та по-любому, старина, а поки що ми скажемо всім дякую за перегляд і всім пока!
Пока-пока!